Акумуляторна батарея 48 вольт, зібрана на літій-іонових комірках призматичних, виробник Tafel. В кінці відео я трошки по даташиту покажу параметри. Металевий корпус, розташування може стояти, може лежати. І за допомогою додаткового кріплення можна повісити на стіну. Для переноски такий економ-варіант мотузки. За потреби можна просто їх прибрати. З чого зроблена і як всередині, показую. 14 призматиків, два ряди по 7, стягнуті металевими профільними трубами. Це гальванічний метал з гальванічним покриттям, торцева планка 2 мм, сам корпус теж 2 мм, кришка міліметр, товщина метала, корпус порошкове фарбування. Призматики між ними ущільнюючий матеріал, який дозволяє компенсувати розширення. З'єднані мідь, перетин 20 мм, мідь хімічне лудження, тому що виводи наварені алюмінієві. Всі з'єднання 20 мм перетин. БМС. БМС використовується JBD, БМС, яка працює з протоколами, з RS, з CAN. Також вона працює з паралельним з'єднанням батарей. От, БМС є 100 амперні, це варіант підходить для 5 кВт інверторів, і 200 амперні, це вже для 8-9 кВт інверторів підходить. БМС достатньо якісна, є навіть покриття проти вологи. От. Я кріплю БМС до такої планки, теж метал, і планка вже кріпиться до торцевої планки. От. Далі.
Клеми вихідні, на плюсовій вихідній клемі є керамічний на 52 вольта запобіжник на 300 ампер. Це вже на, скажімо так, самий крайній випадок. Далі, в принципі, вже тут немає про що далі <laughs> говорити. По БМС, по передній панелі. По кнопка живлення. От. Далі світлодіоди — це рівень заряду, аварійна ситуація чи попередження, червоний світлодіод. Далі світлодіод, який режими вказує роботи, і включення. Є віконце невеличке, кнопка Reset. Це перемикачі, які є, за допомогою якими встановлюється адрес батареї, коли вони з'єднуються паралельно. Це так звані сухі контакти, тобто БМС може включати якісь зовнішні пристрої, коли заряд зменшується нижче встановленого порогу. Потім з'єднання RS485, CAN-шина, RS232 і два порта RS485 для з'єднання, паралельного з'єднання. Екранчик. На екранчик може показувати, в принципі, всю необхідну інформацію, напругу, струм, ємність, залишки ємності, рівень заряду, температурні датчики, також напругу по коміркам. От, далі статус роботи, в якому статусі знаходиться БМС, потім показує помилки, лічильник помилок і також статус по помилкам. Якщо якась буде помилка, буде одиничка. І також дозволяє встановити необхідні протоколи роботи по RS485 шині чи по CAN-шині. От, наприклад, CAN-шина, вибір необхідних Пристроїв, з якими буде підключення. CAN-шина підтримує, в принципі, більшість інверторів, які є в нас на ринку. Стоїть Growatt, тому що я з Growattом їх перевіряю. Сама проста збірка, мінімум елементів, скажімо так, якість елементів достатньо гарна. Ємність батарей є два варіанти. Є 9 кВт, в районі 9 кВт і також в районі 7,5 кВт, в залежності від ємності використаних самих комірок. Також забув сказати, бо по BMS є два варіанти. Є варіант підключення дисплея зовнішнього. Цього тоді немає, тоді налаштування, все налаштування для налаштування використовується програмне забезпечення, яке дозволяє встановити, ну, в принципі, всі необхідні параметри, ємності і обмеження. От. Або замість екранчика можна підключити блютузний модуль, тоді можна буде робити необхідні налаштування або дивитись стан за допомогою застосунку в телефоні. Використовується буде два варіанти комірок, один і той же виробник Tafel. Комірки нові, Grade A, і ємність 174 і 153 ампер-години. Ті, що 174, будуть йти з BMS з верхнім обмеженням 200 ампер довготривалих, а ті, що 153, з обмеженням на 120 чи 130 ампер. Ну, відповідно, під 5 кВт, 8 кВт інвертора. 174 по даташиту. 174 ампер години, 2,8, 4,35 високовольтні. Інвертора я BMS налаштовую на 4,25, можливо 4,3, ну, скоріш за все 4,25. На 4,25 це приблизно виходить 8,8 кВт. Далі 650 повна ємність на 14, це виходить там 9,1 кВт. Ну, тобто можна виставити межу верхню 4,35, отримати 9 з чимось кВт. Далі вкратці, кратко, що можна ще сказати. Перше, працює на мінусу, заряджається до мінус 20, до мінус 30 розряджається. Звісно, з обмеженнями. Далі, що виробник рекомендує, які межі? Від 5 до 97% зарядку виставляти. Далі, цикли. 2000 циклів. Температура 25, струм 0,33, але 100% DOT. Тобто від 0 до 100% заряджаючи при 25 градусах температури отримуємо 2000 циклів падіння до... О, не написали. Чи може на китайському написано? Ну, зазвичай 80%. От, в 153 там буде указана ємність. Далі. І, в принципі, ще головне, максимальна довготривалий заряд 208 ампер. Я зазвичай півємності обмежую заряд 90 ампер. І максимальний довготривалий розряд дві ємності 348 ампер, максимальний довготривалий в БМС-ках 200. Під цю ємність, це під якраз приблизно по 8 кВт, 8-9 кВт інвертора. От, не знаю, якщо висадити повністю весь розряд 200 амперами, мабуть, ми перегріємося, не знаю. Але діапазон до 45%, от, 348 ампер, звісно, це з терморегуляції. От, в принципі, тут більше немає чого казати. Так, далі, 153. Даташит суто на китайському, тому це переведений документ, трохи шрифти, трохи там не все зрозуміло, але дивимось.
Так само 4,3 верхня межа, 2,8, 4,3, зазвичай 2, 4,25 я ставлю. Далі, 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 далі. 150, одна ємність на розряд. Так, дивлюсь, що важно тут сказати. Максимальний довготривалий струм, наприклад, 35, візьмемо там 25 середній, 1,2, 1,2 ємності, ну, тобто майже 200 ампер. Далі discharge, довготривалий струм розрядний, теж візьмемо, наприклад, там 25 градусів, дві ємності, тобто 153 на 100, майже 300 ампер. Тобто свої 120 ампер буде робити без питань. Так. Цикли, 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 цикли. Зараз дійдемо. Імпульсна нагрузка 600 ампер на 10 секунд і 500 ампер з більшим зарядом. Так, цикли. О. Що ми тут маємо? 153 і залишкова ємність 120, це ті ж самі 80% вказаних. Тобто при температурі 25 градусів 2000 циклів, при температурі 45 градусів 1200 циклів. Ну, тобто нормальні середньостатистичні 2000 циклів. Що тут цікаво ще показати із краш-тестів? Overcharge тест. Я якось хочу його повторити, <laughs> бо дуже, дуже він сумнівно виглядає. Пишуть, що при заряді 1С струмом, тобто 150 ампер, комірка може взяти в себе 200% заряду або 6.45 вольт на одну комірку. І при цьому не має загорітися, не має взірватися. От, ну, не знаю, <laughs> це було б цікаво повторити. Ну, все, начебто. Тобто ця комірка буде нормальна під 5 кВт інвертора в самий раз.